Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми розв'язуємо задачі знову на координатну площину, але спробуємо розв'язувати задачі на орієнтацію в цій координатній площині. Отже, спочатку з вами спробуємо розв'язати номер 1262. На координатній площині проведено лінію. Це лівий рисунок. Нам потрібно знайти координату точки, що належить цій лінії, і абсциса якої дорівнює 2, мінус 3, мінус 1. А в другому випадку знайти абсцису точки, що належить цій лінії, та ордината якої дорівнює 3, 0 або 0,2. Ви бачите, що в цьому завданні вже нам не кажуть вісь Х, вісь Y. Нам кажуть інші назви наших осей. Отже, абсциса, якщо подивитися на пункт 1. Якщо ви пам'ятаєте, абсциса – це друга назва осі Х. Отже, це в нас вже є координата, яка стосується точки на осі Х. Другий пункт – ордината. Ордината – це друга назва осі Y. Тому в нас в другому пункті вже є координата по осі Y, а нам потрібно знайти координату по осі Х. Отже, розпочнемо з вами робити перший пункт. Возьмемо спочатку координату Х, ми вже з'ясували, дорівнює 2. Отже, відмітимо на осі Х точку з координатою 2. Що ми робимо далі? Ми проводимо пунктирною лінією з точки з координатою х 2 до точки перетину з нашою лінією. Ось таким чином. Ми бачимо, що ці лінії перетнулися, позначаємо цю точку, нехай це буде точка А. Отже, вона має дійсно координату х дорівнює 2. Чому ж дорівнює її ордината або координата y? Ми знову пунктирною лінією опускаємо на вісь y лінію і подивимось, на якій відстані від початку координат знаходиться ця точка на осі y. Отже, 1, 2, 3, 4, тобто 4 клітинки вверх. Ми знаємо, що вверх йде додатня частина осі y, тобто координата 4. Отже, ми можемо написати, що координата точки А дорівнює 2, це ми списали з нашого завдання, а ось цифру 4 по y ми вже з'ясували побудовою.
Давайте розберемося з точкою мінус 3. Знову знаходимо на осі х точку з координатою мінус 3. Вона знаходиться зліва від нуля, на відстані трьох клітинок від нуля вліво. Мінус 3. Знову ми пунктирною лінією проводимо лінію до точки з перетину тієї лінії, яка вже в нас намальована, чорною лінією. І позначаємо цю точку. Нехай це буде точка Б. Тепер опускаємо перпендикуляр на вісь Y, також пунктирчиком. І ми бачимо, що цей перпендикуляр проходить через точку, що знаходиться нижче на одну клітинку від нуля. Нижче 1, оскільки нижче нуля, то мінус 1. Отже, координата точки Б буде дорівнювати х ми списуємо з завдання, y ми списуємо з малюнку. Мінус 3, мінус 1. Наступна координата мінус 1. Знову знаходимо на вісі х точку з координатою мінус 1. Це одна клітинка вліво від нуля. І ми бачимо, що ця точка цікава тим, що вона зразу лежить і на осі х, і лежить на тій лінії, з якою ми працюємо. Що це означає? Що нам не потрібно тут опускати пунктирні лінії, ми вже виявили з вами точку, яка і лежить на осі х з координатою мінус 1, і лежить на тій лінії, яка проведена на нашому малюнку. Отже, позначимо, це точка С. Згадаємо, якщо точка лежить на осі х, то її y координата дорівнює 0. Отже, координати точки С дорівнюють мінус 1, 0. Так само робимо пункт 2. Тепер працюємо з віссю y. Отже, перша координата на осі y, яку потрібно мені знайти, це 3. Три клітинки вверх від нуля по осі y. Ось воно. Знову пунктирною лінією позначаю, проводжу цю лінію до точки перетину з тієї лінії, яка в нас намальована. Позначаю цю точку і пунктирною лінією опускаю перпендикуляр на вісь х. Ми бачимо, що вона опустилася в точку з координатою 1 по осі х. Давайте позначимо цю букву.
Нехай це буде H. Отже, координата точки H, пам'ятаєте, спершу ми пишемо координату X, потім Y. Отже, ми напишемо 1, а потім тільки 3. Тобто тепер ми списуємо з дано другу цифру в наших дужечках. Наступна координата 0. Що це означає? Якщо координата y дорівнює 0, то ця точка повинна лежати на осі х і зразу на лінії, яка в нас намальована. Цю точку ми вже з вами знаходили. Це точка С, яка має координату мінус 1, 0. Отже, ми її просто перепишемо. І остання лінія, яка нас цікавить, координата y мінус 2. Мінус – це нижче від нуля по осі y. Знаходимо цю точечку, показуємо, що це мінус 2. Ми знову проводимо пунктирну лінію до точки перетину з тією лінією, що проведена в нас на малюнку. Позначаємо цю точку і також пунктирною лінією, опускаючи перпендикулярно вісь х, знаходимо координату х. Це 4 клітинки вліво, оскільки це вліво від нуля, то обов'язково повинен бути мінус. Нехай це буде точка К, і тоді координата точки К буде дорівнювати, пам'ятаєте, спочатку пишемо х, потім y. Отже, К має координату мінус 4, мінус 2. Таким самим чином спробуємо з вами розв'язати номер 1263. Отже, запишемо його, але подивіться, в нас тут коло. Тобто не лінія, а фігура. Нам також потрібно знайти ординату точки кола, абсциса якої дорівнює 5 мінус 4, а потім знайти абсцису точки кола, ордината якої дорівнює мінус 5, 3, 0. Отже, номер 1263. І тепер давайте знову працювати, але вже з правим малюнком, там, де намальовано коло. Отже, абсциса, тобто в нас знову з вами є координата х. І ордината – це в нас вже є координата по осі y. Отже, беремо перший пункт. Координата 5 по осі х. Шукаємо цю точку. Ось вона де знаходиться. Вона знаходиться праворуч на відстані 5 клітинок від нуля.
І ми бачимо, що ця точка лежить і на осі х, і зразу лежить на нашому колі. Отже, ми вже знайшли ту точку, яка належить нашому колі, і абсциса якої дорівнює 5. Нехай це буде точка А. Пам'ятаємо, якщо точка лежить на осі х, то вона має іксову координату цифру, а y 0. Отже, координата точки А 5, 0. Друге – мінус 4. Тепер ми знаходимо точку на осі х, яка знаходиться на 4 клітинки вліво від нуля. Помітимо її, покажемо, що це мінус 4. І ми бачимо, що нам потрібно проводити і вверх пунктирну лінію, і вниз, оскільки наша лінія перетне коло і зверху, і знизу. Ось таким чином. Тобто ми отримаємо заразом дві точки, яка лежить в верхній частині кола напроти цифри мінус 4 і в нижній частині кола напроти цифри мінус 4. Позначимо ці точки, наприклад, B і C, і знайдемо їх координати Y. Пам'ятаємо, потрібно опустити перпендикуляри на вісі Y. Ми бачимо, що і точка B, і точка С знаходять на відстані 3 клітинки від початку координат по осі Y, але точка Б знаходиться зверху, тобто має координату 3, а точка С знаходиться знизу від нуля на відстані 3 клітинок, тобто має координату мінус 3. І тепер ми вже маємо координати і точки Б, і точки С, і можемо їх записати. Б має координату мінус 4, 3, С має координату мінус 4, мінус 3. Пункт 2. Знайдіть абсцису точки кола, ордината якої дорівнює мінус 5. Знаходимо по осі Y координату мінус 5 на відстані 5 клітинок вниз від нуля. Ось ця точка. Це теж така точка, як і точка А з пункту 1. Але ця точка знаходиться на вісі Y, тобто її перша координата Х буде дорівнювати 0, а друга та, яка є в нас в умові задачі. Отже, це точка H, і її координата 0, мінус 5. Точка 3. Координата y дорівнює 3. Це точка, яка знаходиться на відстані 3 клітинки вверх від нуля.
Покажемо її, ось вона, і ми бачимо, що нам знову потрібно провести пунктирну лінію, яка перетне наше коло в двох точках, тобто ми отримаємо дві точки. Нам потрібно ще знайти координати х цих точок, які ми будемо писати первими, мінус 4 і 4. Позначимо ці точки, наприклад, К і М. Отже, точка К має координату мінус 4, 3, а точка М має координату 4, 3. Тобто y в них однаковий, а от координата х різна. І остання точка – ордината 0. Що це означає? Що наша точка повинна лежати на осі х. Ось ця лінія, яка перетинає і вісь х, і в двох точках перетинає вісь наше коло. Ось одна точка і ось друга точка. Давайте ми їх також позначимо, наприклад, ПТ. Одну координату ми вже писали. Точка Т має таку ж саму координату, як і точка А, 5, 0, а точка П має протилежну їй координату мінус 5, 0. Запишемо ці дві точки. П мінус 5, 0 і Т 5, 0. Ось таким чином розв'язуються ці задачі. Тепер давайте розглянемо з вами задачі на орієнтацію в просторі. Це питання, в якій чверті лежить точка А, що має координату x, y, якщо? І в нас є умови. Отже, запишемо номер 1268 і подивимось на нашу координатну площину, що вже в нас є. Отже, ми згадаємо, що в нас є 4 чверті, ось таким чином вони в нас позначаються. Тобто ми вже будемо знати назву чверті, якщо зрозуміємо. І тепер давайте розбиратися. Отже, перший пункт. Х повинно бути більше нуля. Це означає, що я беру тільки додатню частину координатної вісі х. Я її замалювала. Y більше нуля. Я беру додатню частину координатної вісі y. Якщо я по цим замальованим синім лініям почну різати ножицями, то в мене відвалиться від всього малюнка тільки одна чверть. Це і буде правильною відповіддю. Отже, в мене відвалиться перша чверть, тому я можу написати, що перша точка лежить в першій чверті. Таким самим чином ми будемо малювати другий пункт. Х знову більше нуля, я замалювала цю позитивну частину нашої вісі.
І тепер х менше нуля. Замалювала негативну частину вісі y. Тепер робимо з вами висновок. Якщо я відріжу по цим лініям ножицями частину мого малюнку, то відвалиться четверта чверть. Отже, точка А знаходиться в четвертій чверті. Третій пункт. Х менше нуля. Ось вона, ця частина мого х, яка менше нуля. Y менше нуля. Ось ця частина вісі Y, яка менше нуля. Якщо я відріжу ножицями, то в мене відвалиться третя чверть. Отже, точка знаходиться в третій чверті. Ну і останнє тут. Х менше нуля замалювали, y більше нуля. Знову, коли я буду різати ножицями, відвалиться друга чверть. Отже, точка А знаходиться в другій чверті. Номер 1269. Вище чи нижче осі х розміщена точка Б, XY, якщо y більше нуля. Подивіться, я вже замалювала додатню частину вісі y. Що я бачу? Що ця частина простору знаходиться вище, ніж х. Правильно? Вона починається десь далеко і закінчується біля осі х. Тобто в цьому випадку точка Б розміщена вище осі х. В першій і в другій чверті. Отже, я написала вище, ну і другу частину ви розумієте, що буде нижче, тому що я беру від'ємну частину y, вона доходить до х, нижче знаходиться, ніж х. Отже, ми напишемо нижче. І останній номер 1270. Праворуч чи ліворуч від осі y розміщена точка С, якщо х менше нуля, а y довільне число. Я знову показую на малюночку х менше нуля. Давайте спочатку зробимо х більше нуля, да? Отже, якщо х більше нуля, це другий пункт, то вона знаходиться від осі х, y справа. Якщо менше нуля, як в пункті 1, то зліва. Ось таким чином ми повинні з вами орієнтуватися в пространстві і прогнозувати, де знаходиться та чи інша точка, якщо її координата додатня чи від'ємна. Сподіваюся, вам було зрозуміло. До нових зустрічей!